Білгород-Дністровський центр надання адміністративних послуг розпочав видачу Q R-кодів особам зі статусом безробітних для отримання допомоги. Щоб скористатися послугою, треба мати статус безробітного і відповідну довідку з центру зайнятості, зазначає Ніна Принц.
Хочу звернутися до наших клієнтів. Всесвітня продовольча програма О О Н пропонує вам отримати допомогу. Її може отримати зареєстрований безробітний за наявності довідки центру зайнятості. Наші клієнти можуть отримати таку довідку за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Миколаївська, дванадцять. Наразі вже видано близько чотирьохсот довідок. Усі клієнти, які до нас завітали, ми всім видаємо такі довідки. Видається вона всім безробітним, тому ніяких певних процедур немає. З собою на кожен прийом наші клієнти знають, необхідно з собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Додаткову інформацію можна отримати і за телефонами нуль сорок вісім сорок дев'ять триста п'ятдесят вісім шістдесят один. Крім того, можна звернутися особисто, вулиця Миколаївська, дванадцять, або написати листа на нашу електронну адресу. Після того, як наші клієнти отримують довідку в центрі зайнятості, вони звертаються до територіальної громади за місцем реєстрації для здійснення подальших дій. Тобто наші клієнти мешкають і в місті Білгород-Дністровському, і в Білгород-Дністровському районі, в інших населених пунктах, тож всі вони звертаються до своєї територіальної громади.
З такою довідкою безробітні громадяни міста можуть звертатися до Центру надання адміністративних послуг міста Білгорода-Дністровського, який з сімнадцятого січня розпочав видачу Q R-кодів для отримання допомоги від представництва Всесвітньої продовольчої програми О О Н в Україні вразливим категоріям населення. Детальніше Ганна Крижанівська.
Це грошова допомога, яка буде надаватись на протязі трьох місяців у розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень.
Для отримання талонів з Q R-кодом при собі потрібно мати довідку щодо перебування на обліку як безробітний та паспорт. Сама процедура достатньо проста.
У центрі зайнятості взяти довідку про те, що він, вони стають, стоять там на обліку як безробітні, та взяти паспорт свій, підійти до мене. Я посвідчую особу і видаю на підставі цієї довідки та паспорту, видаю даний Q R-код. А Q R-код йде у талону. На кожну особу видається один талон з особистим паролем. При видачі талону я особі ем, розказую е, усю процедуру, яка потрібна для е, реєстрації на визначеному сайті. Е, якщо е, буває таке, якщо приходять особи, які не мають при собі смартфонів, не мають доступу до інтернету, В центрі наші співробітники можуть допомогти у реєстрації. На сьогодні ми видали біля п'ятдесяти, трошки більше вже талонів. Майже всі особи, які у нас взяли ці ку ар-коди, вже зареєструвались, вже отримали ес ем ес з підтвердженням щодо реєстрації даної заявки.
Слід зазначити, що реєстрація заявки не є фактом автоматичної видачі допомоги.
Після реєстрації дана організація буде розглядати ці заяви і сама приймати рішення щодо видачі даної грошової допомоги.
Зареєструватися на сайті, який буде зазначено на талоні з ку ар-кодом, згідно інструкції, що додається спеціалістами Центру надання адміністративних послуг, можна вже в домашніх умовах.
Далі вона заходить на сайт організації, вводить свій пароль особистий, який діє на протязі місяця, вводить пароль і починає реєструватись. Вводить дані свої, прізвище, ім'я по батькові, місце реєстрації, номер телефону і так далі. Далі підтверджує свою заявку, чим підтверджується ес ем ес на їх телефони з заявкою. Там буде прописано, що на протязі чотирнадцяти днів вони повинні отримати ес ем ес з повідомленням про отримання грошової допомоги. Грошову допомогу можливо отримати як у банках, якщо у людини є банківська карта, так і можливо отримати як переводом Western Union, як на сьогоднішній день отримують пенсіонери та інваліди таку ж допомогу на Новій пошті, на Укрпошті.
Прийом бажаючих у статусі безробітних, аби отримати ку ар-код, здійснюється з дев'ятої до шістнадцятої години. Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцяти за адресою вулиця Михайлівська, п'ятдесят шість. Особи, які вже були зареєстровані в будь-яких інших гуманітарних агенціях і отримали підтвердження для отримання грошової допомоги або вже її отримали, не можуть подати заявку на допомогу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.